Обласне засідання Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України. Учасники спільно обговорили важливі для кожної громади питання. Насамперед – питання безпеки й економіки. Від нардепа Олексія Мовчана присутні отримали роз'яснення про корпоратизацію комунальних підприємств. Друге важливе питання – реформа освіти, зокрема старшої школи. В Україні впроваджують систему профільних ліцеїв, яка замінить старші класи. Ця реформа – рішення, яка дасть можливість кожному старшокласнику розвиватися в обраному напрямі.
Тричі залишились в повітрі, ми будемо напряму з центральними органами влади.
Процес реорганізації шкіл має бути завершений до осені 27-го року. Громади Черкащини нині на активному етапі планування мережі освітніх закладів.
Надзвичайно важливо мати комунікацію сьогодні дійсно між громадами і державною владою. Вважаю, що на Черкащині у нас успішно така комунікація існує. Багато питань, які піднімаємо, обговорюємо і саме головне вирішуємо як на місцевому рівні, так і піднімаємо певні важливі питання на рівень національного нашого конгресу і на рівень законодавчого органу і Кабінету міністрів.